НАБУ і САП у межах операції "Чисте місто" щодо корупції в Київській міськраді провели обшуки у осіб, пов'язаних з організатором злочинної схеми. На початку лютого було викрито 10 членів злочинної організації, які були причетні до незаконного заволодіння цінною землею в столиці.
Роками наша земля, яка має слугувати людям, ставала розмінною монетою в корупційних схемах. Чиновники, депутати та кримінальні елементи систематично грабували бюджет, позбавляючи місто мільярдів гривень. Ці кошти могли б піти на підтримку ЗСУ, будівництво шкіл, лікарень та доріг. Натомість Київ втрачав свої ресурси через паразитів у владі. Спецоперація "Чисте місто" довела: настав час завершити епоху тіньових угод і смотрящих. Вимагаємо максимальну прозорість земельних рішень, повне перезавантаження земельної політики без договорняків та схем. Друзі, ви запитаєте, що буде далі? Буде сама накатана схема за всі роки, яку використовують топ-корупціонери України, щоб уникнути відповідальності. Все починається з гучного викриття. Журналісти розповідають шокуючі факти, проводять обшуки, з'являються гучні заголовки, потім красиві затримання, силовики у масках, кайданки, заяви про невідворотність покарання. Далі нічого, судові справи тягнуться роками, а чиновники виходять на волю. Схема проста та надійна. Гучний скандал, забуття, новий скандал. І так буде завжди, поки всі мовчатимуть. Єдиний спосіб змусити їх боятися – суспільний тиск. Ми не повинні забувати старі скандали. Згодні? Напишіть в коментарях. А тим часом ось що каже екс-генерал-майор про ці всі схеми.
Міністерство оборони, прокуратури, суди, куди не плюнь, везде просто глобальна корупція. Що по Миколаєву вже у бізнесу опускаються руки. Вже якщо раніше вони там дуже допомагали армії, зараз я дзвоню, говорю, слухай, треба допомогти бригаді. І він каже, все, я не буду нічого допомагати, мене доять.
А тим часом Покровськ. Відстань до фронту 3 кілометри. У місті не залишилось безпечних місць. По всім районам щодня хуярять авіабомби, арта, РСЗВ та дрони. Що робить місцева влада? Відділ культури і туризму Покровської адміністрації купує 1265 троянд на 100 тисяч гривень. От що би що, зустрічати ворога з квітами? Чи вирішили накрасти грошей перед тим, як піти? Також начальник Покровської військової адміністрації. До міста ворогу осталось 3 кілометри, в наявності 650 бюджетних мільйонів гривень на 2025 рік. І що він робить? Особисто б я задіяв максимальний ресурс на оборону міста. Максимальний, бо стоїть питання існування міста як такого. Що робить Покровська адміністрація? Виділяє 34 мільйони на благоустрій, 30 на теплопостачання, якого просто вже нема, 14 на підтримку ЗМІ, 21 на туризм і 50 на зарплатню чиновникам. Знаєте, скільки виділили на оборону міста? 10 мільйонів, у 3 рази менше, ніж на благоустрій. А найстрашніше те, що за це ніхто відповідальності не понесе.
Зараз, коли корупція, вона реально віддаляє перемогу. Вона віддаляє перемогу, відповідно, збільшує кількість жертв. Тобто кожен раз, коли хтось краде з бюджету, на ці гроші можна було купити озброєння, обладнання і так далі. В корупції є інший величезний мінус. Коли я зрозумів його, що то, що Кровосіся вкрав, це не головна біда. Головна біда, що його інтелект тепер заточений на то, як вкрасти ще, як приховати, з ким поділитися. Він займає якусь посаду, де він мав би думати над ефективністю. А він думає зовсім про інше. І ті гроші, що залишилися, дуже часто використовуються неефективно. Корупція спричиняє тому, що на керівних посадах виявляються люди недостойні, які не мають відповідного інтелектуального запасу, просто вони вчасно діляться чемоданчиком. Тобто до Зеленського і Залужного, якщо висувати зараз претензії, то це головна, це недостатня боротьба з корупцією і в цивільному житті, і серед військових.